Голос громади – це проект, в якому ми говоримо з тими, хто не чекає змін, а сам їх ініціює. Сьогодні історія активної мешканки, яка подає петиції, озвучує проблеми міста та надихає інших діяти.
Майя, вітаю. Сьогодні ми зустрілися, так як ми розпочали такий проект, де спілкуємося з активними мешканцями нашої громади, з головами ОСББ або просто з небайдужими людьми, які прагнуть змін у нашій громаді. І ми не могли не зустрітися з вами, аби розповісти трішки про ваш шлях, ваші плани і взагалі про те, що ви робите в Жовтих Водах. Для початку хочеться познайомити вас з нашими глядачами, тому що хтось знає, хтось не знає, якісь нові мешканці, можливо, є. Представтесь і розкажіть про вас, про вашу діяльність.
Вітаю всіх, хто мене не знає. Мене звати Майя Труш. Я приїхала в Жовті Води з початку повномасштабної у 2022 році. Сама я луганчанка. Ось коли я вже купила квартиру і почала тут жити як мешканка, я вже почала помічати, що дуже брудне місто, що дуже все неорганізовано, для дітей нічого немає, все занедбане. І з цього моменту, по суті, я там, де я оселилася, там був великий смітник. Ну і в один день я вирішила, що треба щось діяти, щось робити, не треба нічого чекати. І я організувала толоку. І з цієї толоки почалася ось така моя громадська діяльність в цьому місті. А потім все це трансформувалося в громадську ініціативу «Зробимо живе чистими». І так ми вже робимо якісь справи десь 1,5 роки.
Громадська ініціатива «Зробимо Жовті Води чистими». Це просто фейсбук-сторінки, чи у вас є громадська організація? Хто така взагалі громадська ініціатива?
Громадська ініціатива – це група волонтерів, яким не байдужі проблеми благоустрою, чистоти в місті, які турбуються за це. Це не одна людина. І взагалі цей формат, він так придумався для того, щоб цей рух він існував і надалі, не дивлячись на те, що там одна активна людина якась, вона, можливо, може кудись поїхати чи щось трапиться, але щоб це, знаєте, не зупинилося на одній людині. В мене був такий переломний момент, коли я хотіла там прям активно шукати гранти для Жовтих Вод. Ну, але це дуже багато часу треба. Треба підготовувати всі масиви документів, і наразі в мене немає цього часу. І я бачу актуальність не скільки в цій роботі з залученням грантів якихось, а скільки працювати саме з громадою Жовтих Вод, тому що багато від чого залежить саме від громади.
І це не вирішиться просто, якщо якийсь дядя прийде чи організація і дасть гроші. Проблеми, які всередині громади, їх треба всередині громади і вирішувати.
Якщо брати загалом вашу активну діяльність, на жаль, ми вже звикли до того, що в більшості випадків, коли людина дуже активно щось робить у місті, намагається вирішувати проблеми, це або <laughs> передвиборна якась діяльність активна, або діяльність, коли людина хоче балотуватися на вибори, або за цією людиною стоїть хтось з олігархів, або таких людей уповноважених, які хоче якось пробитися самостійно. Звичайно, що коли ви почали таку активну діяльність, хочете якихось змін, пишете такі пости проти влади, інколи люди там думають, можливо, це дійсно якийсь піар-ход або ваш, або хтось за вами стоїть. Чому ви вибрали таку активну позицію <laughs> і чи стоїть хтось за вами, чи ні все-таки?
Ну, мені писали за те, що а ви не хочете балотуватися в мери. Я відповідала так, що ви мені ще заплатити повинні, щоб я туди <laughs> пішла балотуватися. Але я не збираюсь балотуватися. У мене є робота, на якої я розвиваюсь. Треба зрозуміти мою мету. Моя мета не в тому, щоб облаяти, наприклад, цю владу і прийшла якась інша, і я заспокоїлась. Хто б не прийшов на місце, сьогодні це Хані, завтра ну, там, і Вася Пупкін. Вони повинні розуміти, і міськрада повинна розуміти, і всі, хто при владі відповідальні за розвиток міста, вони повинні розуміти, що вони підзвітні повинні були бути громаді. А громада, в свою чергу, повинна не сидіти мовчати і нічого не робити, а бути проактивними в цьому плані. І ось чому я також працюю з громадою і своїм прикладом показую, що треба добиватися кращого життя в своєму місті. І не прийде якийсь там дядя, зелений он, синій или фіолетовий. Вони, поки громада сама не зрозуміє свою відповідальність за свої дії чи бездіяльність, ну, нічого не зміниться. Але громада повинна мати позицію, і хто б не прийшов на це місце далі чи зараз, вони повинні розуміти, що ігнор думок громади, ігнор ну, там, елементарних речей для життя містян – це ну, просто ні, такого не повинно бути. Оце моя позиція. Я розумію, що багато людей активних, вони зневірилися, тому що вони не відчували підтримки інших. Саме цьому я зараз всім цим людям активним, які там мені пишуть в особисті, що ми такі були активні, так горіли, але все це згасло, тому що це ми не бачимо в цьому сенсу. Я кажу, зараз вже буде підтримка, вже є Група людей, вже є там сторінки в Фейсбуці, де формується ціла команда людей, які можуть підтримати, допомогти. І вже людина не одна. Тобто це формується якась така спільнота людей, яким не байдуже місто. Але я знаю, що багато хто мене підтримує, але вони, наприклад, не озвучують свою позицію там в соцмережах.
Ми вже декілька разів писали про вас матеріали, про громадську ініціативу, про вас. Там ми розповідали детальніше там про ваші проекти, які ви робите. Це не тільки благоустрій міста, це і люки, це і чистота, це і різні ініціативи. Ви створюєте петиції, ви активно залучаєте мешканців до обговорень, до вирішення цих питань. Але крім цього, ви також активно ведете Фейсбук-спільноту, де пишете свої думки. Також часто згадуєте і владу міста, і міського голову. Чому різкі висказування саме про владу міста?
Я скажу так, що я вважаю, і не тільки я вважаю, що в місті Жовті Води є великі проблеми всередині, і тим паче з керівництвом, і взагалі з розвитком міста, зі стратегією міста. І коли я почала свою діяльність, з чого я почала? Я почала зі співпраці з комунальними підприємствами, з чистим містом, з благоустроєм. Тобто на той час я вбачала, що у людей є проблеми з фінансуванням. Ну, звичайно, це є. Цю проблему не треба ігнорувати, бюджет маленький міста. І я ось вбачала так, по перший етап був, щоб допомогти комунальним службам, наприклад, вирішувати ті питання, які вони там не в змозі вирішувати, тому що у них немає бюджету. Що я зробила? Я прийшла до чистого міста, я прийшла до благоустрою, і я стала пропонувати допомогу. Я казала, давайте візьмемо ось цю ділянку, ми її зробимо чистими, я запрошу людей, від вас там треба ось це, ось це, ось це. І перший етап – це була співпраця. Наш один із перших проєктів – це клумби на бульварі Свободи. І ми їх робили, я не пам'ятаю, скільки тижнів, скільки днів виходили волонтери і скільки волонтерів надали квіти. Але потім, коли я підрахувала бюджет цього проєкту, ми витратили менше, ніж 1000 гривень. По-моєму, там 700 гривень було бюджету. Тобто справа не в грошах, справа в бажанні організовувати. Тому що задача влади – це організовувати, це менеджмент. Це побачити, якщо в тебе немає там грошей в бюджеті. Але є люди, які не хочуть жити там в цьому безладі, вони хочуть допомагати. Їх треба просто організувати, допомогти їм, дати їм зелене світло. І це не робиться. Ми засадили ці клумби і потратили 1000 гривень. Ви думаєте, що в бюджеті не знайдеться 1000 гривень на якісь там розходники, чи дати клич громаді, там, будь ласка, ми плануємо то-то, то, хто може принести квіти, хто може прийти допомогти.
Тобто це ж працювати треба. Ми робили там дитячий пляж, прибирали зі сторони стратегії. Не дитячий пляж, а дитячий парк. Тоді вийшло 50 людей, тоді церкви міста вийшли Жовтих Вод. Тобто вийшли, прибрали, і благоустрій тоді допомагав, і чисте місто, вони вивозили це сміття. Але що я побачила? Я тоді організовувала Всесвітній день прибирання, і Люся Новошевська, вона організувала діток зі своєї майстерні, і вони тут прибирали ось цей парк. І вони все склали в пакети. І була домовленість, що всі ці пакети і все це сміття, яке люди назбирають, буде вивезено. Через декілька тижнів мені пише Люся. Вона не написала, вона виклала пост, що їй дуже шкода і їй дуже соромно перед дітьми. Тобто ніхто не вивез, собаки його розірвали і воно розлетілося знову по всьому парку. Та ситуація, вона мене дуже змінила. Я побачила, що, знаєте, те, що ми робимо просто як волонтери, це як лити воду в відро з диркою. І з цього моменту я зрозуміла, що ні, система взагалі не працює в цьому місці. Правоохоронні органи не допомагають з вандалізмом, з якимись там, то, що там руйнують лавки, б'ють лампи в парку, чи що ще. Благоустрій взагалі нікого не слухає, вони живуть своїм життям, їм взагалі нічого не цікаво. Їх запитуєш там цього керівника, як подивилася ці комісії, звіти керівника благоустрою, і я виклала там деякі частини в Фейсбук, люди писали просто це сором, як таке може бути, що керівник організації, яка займається прибираннями в місті, він не орієнтується в елементарних речах. Ну це, ну, друзі, це вже не то, що не наклеп, це просто факт. Я дізналася, що зібрали керівників комунальних підприємств, заборонили їм підтримувати мої проекти, спілкуватися зі мною. І на цьому співпраця з комунальними службами закінчилася. Закінчилася вона таким дивним чином. Ми планували почати допомагати владі з клумбами ось тут біля трьох коней, як називають трьох коней, да, в народі. І там дуже багато постійно почесних подій. І ми збирали гроші на те, щоб почати оновлювати ці клумби. І назбирали гроші, люди допомогли, містяни. У нас волонтери, які ось квітами займаються, вони там дивилися вебінари, спілкувалися з найкращими там представниками озеленення в Україні.
І, тобто, ми перед цим запрошували представників благоустрою затвердити цей проєкт, ну, усно, звичайно, тому що співпраця була вона така більш усною. Вони все погодили, і потім я дізнаюся, що все, нічого вони не погоджують, нічого вони не дозволяють більше робити. Ну і, виходить, квіти, які закупили тоді, вони перезимували у нашої волонтерки, і ми їх потім роздали представникам ОСББ для того, щоб прикрасити місто наше хоча б так.
Ви кажете, що ви ходили там, були і в чистому місті, і в благоустрії, спілкувалися, у вас була співпраця. Чи ви не ходили саме до міської ради, не знайомилися там з міським головою, з заступниками, не пропонували співпрацю? Можливо, вони до вас зверталися після того, як побачили, що ви почали активну діяльність у місті?
Ні, до міськради я вже зверталась неодноразово зі зверненнями, а вони навіть не відповідають на них. І я зараз готую матеріали для того, щоб передати юристам і підняти це питання.
Але такого особистого знайомства, я так розумію, у вас не було.
Моя думка така, що вирішення чистоти, благоустрою, озеленення в цьому місті – це комплексне питання. Воно не вирішується просто тим, що волонтери вийдуть і поприбирають, чи допоможуть. Це повинна бути програма комплексна на роки, і вона повинна виходити з влади, але і з громадою треба працювати в цьому плані, з культурою сміття, культурою містян, з поводженням зі сміттям і все інше.
А не було бажання піти, сказати, ось є такі ідеї, давайте разом щось робити?
Ну, я їх, знаєте, я їх передавала через представників. Особисто мені не було такої думки, я на той час не мала, ну, тобто я вважала, що це, ну, якось не призведе до якогось такого серйозного зрушення в справах.
Ви зазначили, що ви писали листи, там, чи петиції, чи просто листи, запити до міської ради, вам не надходять відповіді, я так розумію.
Не тільки мені.
Розкажіть про це. Чому не надходять, про що це запити?
Моя задача як громадської ініціативи, я розумію, що для люди вони самі по собі не організовуються, їм треба допомагати організовуватися. Тому наша діяльність, вона в різних напрямках. Це може бути юридичний напрямок, коли ми пишемо звернення офіційні, петиції. І таким чином ми просимо владу звернути увагу на думку громадськості. І тим самим у нас є важелі, ну, щось зрушити, підняти це питання для обговорення.
І по юридичному напрямку, тобто з початку року я звернулася до юристів, які підготували проекти, шаблони звернень, де просто мешканець може взяти його, змінити там прізвище, ім'я і відправити чи віднести до міської ради. І це була ціла волна моєї роботи. Люди, які живуть і біля них смітники, вони почали до мене звертатися, щоб я допомогла їм написати звернення. Я особисто писала стосовно погребів на Хмельницького, там такий просто занедбаний клаптик території, все в смітті, а головне це в ямах, тому що ну, і люди мені присилали цю інформацію, я знаю, що там і ламали частини тіла люди, і ну, взагалі це соромно, центр міста. Я зверталася після цього, мені надали відповідь, що створили так звану тимчасову комісію, і все. Комісія ця виїжджала на це місце, мене не запросили. І більше це, ну, ця тема, виходить, як заглохла. Потім ще мої підписники мені присилали їх звернення, що їм вони писали аж в лютому, здається, і до сих пір жодної відповіді. Хоча по закону вони мають відповідати на протязі 30 днів. Зараз, якщо громада не прореагує, тобто, ну як це? А ми пишемо звернення, ви навіть прореагувати на їх не можете. І це я мовчу за їх відписки просто на наші петиції, на звернення людей. У них одна відписка – це війна не на часі. Ось і все. На всі наші звернення. Але я ще раз наголошую, тут справа не в грошах. Справа просто в небажанні розвивати місто. Місто занедбане як ніколи. І це просто, ну, молоді люди і люди середнього віку, приїжджаючи сюди, навіть втікаючи від війни, вони живуть тут якийсь час і потім розуміють, що їм треба звідси тікати, бо тут просто нічого робити. Вийти нікуди. Парки страшні, ось зараз ми сидимо, центр міста. Це ж не справа в війні, це вже десятиріччями це проходить.
Зазначили, що ви будете продовжувати справу з петицією проти звільнення керівника КНП «Благоустрій». Крім цього, які загалом плани надалі?
Плани надалі: ми продовжуємо займатися дитячими майданчиками, до нас звертаються люди. Продовжуємо чисто жовті води. Це екопроєкт, який ми нещодавно почали. Він направлений на те, щоб попрацювати з культурою містян. Для того, щоб люди бачили ці меседжі стосовно не смітити, проти вандалізму, Ну, звертати на все це увагу, починати з себе, починати щось робити. Наразі ми почали розповсюджувати банери, повісили поки один бігборд, я зробила вже роботу над помилками. І наразі ось зараз їде також бігборд на пляжі, буде висіти. І в мене є мрія, що ми з початку вересня почнемо співпрацювати зі школами для того, щоб там були проведені якісь такі відкриті уроки і направлені на те, щоб попрацювати з молоддю, щоб поговорити про вандалізм, сміття і культуру дітей.
За рахунок чого ви ці ініціативи реалізуєте? Тому що ті ж самі дитячі майданчики, білборди – це все-таки теж кошти, це спонсор, чи це люди, просто мешканці міста.
Ну, ось це теж питання бюджету. От бюджет міста маленький, значить, ми нічого не будемо робити. А у нас взагалі немає грантів чи якихось спонсорів і меценатів. Кожен наш проєкт – це просто такий, знаєте, рухаємося вперед. І, тобто, я все це показую громаді, хто хоче, той підтримує.
То є банк, а ви туди збираєте кошти.
Да. Зареєструвала її в податковій, тобто я збираю всі підтверджуючі документи. Є, наприклад, люди, які вже, наприклад, слідкують за нами роками, і вони знають, що якщо там я берусь за якийсь проєкт, то я його доводжу до кінця. І вони починають довіряти. Ну, там є в мене таких декілька людей, підприємців, містян Жовтих Вод, які підтримують мої проєкти, і у них є змога не 500 гривень скинути, там, а 20 тисяч, наприклад, дати. Ось так часто бувало, що ми там робили ТАїС цей майданчик, нам не вистачало грошей. І донати не збиралися. Люди, вони можуть щось там скинути, ну там 50, 100, 500 гривень, ну інколи тисячу, там декілька тисяч. І я тоді вже не знала, що робити, куди біжать, гроші не збираються. Так просто мені в інстаграмі прийшло повідомлення: «Доброго дня, я можу допомогти». Я подумала, це якась шутка. <laughs> Я кажу, ну добре, давайте зустрінемось там на майданчику. Я зустрілася з цією людиною, він привіз мені всю суму, яку треба було, щоб завершити цей, лавочки ми тоді робили, баскетбольний майданчик, от этот волейбольний. І він мені привіз всю суму. Тобто для мене це, ну, просто така підтримка, що люди бачать, що ми щось робимо, і ну, вони готові допомагати. Я вам скажу, що Такий великий контраст, він коли ти подорожуєш Україною, наприклад, або їздиш в інші країни. Коли ти їдеш в інші міста, їх бомблять з утра до вечора, а вони квіти висаджують. Вони висаджують їх не для, ну, вони висаджують, тому що там громада живе. Людям треба кудись свої емоції викидувати, щось дивитися, ну, кудись ходити, десь сидіти і любуватися квітами, природою. Чому зараз в Україні про це ментальне здоров'я кажуть всі, роблять ці сади пам'яті і все це? Тому що треба це людям, і це на часі. А якби це була співпраця плотна, та і на цю співпрацю би і гроші прийшли, і гранти би прийшли, і люди би знайшлись, все б знайшлось. Ні. Але позиція дивна цих керівників. Люди там звертаються, ну там, демонтуйте якийсь там постамент, ось я бачу.
Там, де був пам'ятник Леніну, так?
Слухайте, ну чесно, я думаю, що вихід є. І це не коштує там мільйони гривень, які треба відрізати з бюджету. Та це на волонтерській засаді хтось би мог взяти цю роботу, але треба просто організувати, розкинути мозгами. Тому так, мене це обурює. Обурює, тому що ну, люди хочуть звідси виїжджати.
Ви зазначили, що коли була б співпраця, це був би більший розвиток міста і набагато швидший. Ви готові співпрацювати?
Ну, знаєте як? Я можу так сказати. В принципі, я готова співпрацювати, але якщо мені щось не подобається, я бачу, наприклад, що це ну просто капець какой-то. Я буду продовжувати писати і висказувати свої думки. Якщо там якийсь посадовець некомпетентний, не робить свої зобов'язання, там порушує законодавство, я буду це писати, я не буду мовчати.
Наостанок, що ми можемо сказати мешканцям, які, можливо, хочуть, але все ж таки вагаються, мешканцям, які бояться висловлюватися з різних причин, можливо, також, звичайно, це відео подивиться влада Жовтих Вод, неважливо, це міський голова, депутати, посадовці. Що ми можемо їм передати, який меседж?
До депутатів. Перше, не дивлячись, з якої ви фракції, політичної партії, перш за все, ви людина і ви мешканець Жовтих Вод. Будь ласка, боріться за своє місто. Перестаньте ігнорувати, бездіяти, підтримувати якісь там взагалі тупі звіти про те, що в місті чисто і все супер, і все топчик. Будь ласка, якщо всі почнуть виражати свої недовольства, це буде прийнято і почнуться зміни.
До міського голови. Треба почати прислухатися до громади і треба передивитися взагалі програму розвитку міста, тому що це не розвиток, це просто занепад. І це кажуть всі. І це взагалі, як зараз, немає жодного політичного майбутнього. Звернення до містян. Громадська ініціатива – це такий волонтерський проєкт, в рамках якого можна робити дуже багато справ. І взагалі нам треба підтримка кожного. Можна взяти якийсь напрямок і допомагати в цьому напрямку по мірі сил. Тому нам постійно потрібна допомога волонтерська, не тільки фінансова, а просто ваш час, просто ваші сили і просто ваші думки. Тому пишіть мені всі, хто хоче, наприклад, допомагати, співпрацювати, реалізовувати якісь проєкти. Ми відкриті до всього цього. І звернення до мешканців. Будь ласка, все починається з кожного з нас. Від вас починаються зміни в цьому місці. Якщо ви почнете говорити, якщо ви почнете діяти, якщо ви почнете робити зауваження людям, які смітять, почнете не закриватися тільки в своєму лукошці, а почати вирішувати і проблеми міста разом всі ми, то справа буде рухатися вперед, і це місто буде розвиватися. Я вважаю, що в цьому місті живуть дуже круті люди, і це місто, воно повинно процвітати, навіть не дивлячись на те, що зараз війна. Всім мирного неба. Дякую.